Про економічну ситуацію у нас хочу з вами поговорити. Інфляційний звіт Нацбанку сьомого листопада говорить про те, що зараз інфляційний тиск в Україні наростає і знизиться не раніше весни двадцять п'ятого року. При цьому зростання В В П у двадцять п'ятому році прискориться проти двадцять четвертого, хоча відновлення економіки, як і раніше, буксуватиметься під впливом воєнних дій. Ну і також знизилася ймовірність скорочення міжнародного фінансування. В двадцять п'ятому році Україна має одержати від партнерів майже тридцять дев'ять мільярдів доларів. З чим ми закінчуємо цей рік і з чим входимо в наступний? Які у нас
Ну, давайте так. Подробиці інфляції більшість глядачів не цікавить. Більшість глядачів цікавить те, що Україна, а це стале спостереження всіх макроекономістів, що наш уряд протягом... Я не я останній, хто буде дорікати нашому уряду героїв, тому що всі ці люди війдуть в історію, всі, хто тримався, робив релокацію двох тисяч підприємств з лівого на правий берег Мінекономіки, всі, хто закупав хоч десь, хоч якісь снаряди в Міноборони і так далі. Це зараз ми їх всіх критикуємо за, за якісь дрібниці. А через десять років в підручниках історії це буде виглядати просто як уряд героїв. Банківська система ще не зупинилася на жодну хвилину. Її бомбили зранку до вечора. В, в неї від, у нас відток вкладів відбувався і банки сипалися від найменших фінансових криз. А тут і стабільні курси, все, все це ще війде в історію описано. Дивіться, інфляція дійсно трошки розженеться. Я тут повністю згоден з Нацбанком до кінця року, і вона вщухне на, в кінці весни, на початку літа наступного року, коли подешевшають продукти харчування. Це саме дрібне питання. Головне питання. Нацбанк бачить песимістичніше зовнішнє фінансування тридцять дев'ять мільярдів наступного року, бо цього ми отримали аж сорок два, а тридцять дев'ять – це песимістичніше на, на думку Нацбанку. Я з цим абсолютно не погоджуюсь. Я погоджуюся з президентом України, який, ну, по-перше, і цього, і наступного року Україна отримуватиме по п'ятдесят мільярдів доларів. Але проблема полягає в тому, що нам дали ще один додатковий кредит в тридцять п'ять мільярдів, понад ці сто на два роки. І президент з великою впевненістю в голосі вже сказав в своєму зверненні до Верховної Ради на тисячний день війни, пам'ятаєте, тиждень назад, що ні в цьому році, ні в наступному бюджет не має потреби в додатковому фінансуванні. Воно є збитковим з точки зору збору внутрішніх податків і зборів і з точки зору забезпеченості зовнішнім фінансуванням. Ще ніколи такої впевненості в забезпеченості, ще ніколи Україна не починала новий фінансово-бюджетний рік, маючи в запасі сорок мільярдів доларів плюс. Тому я оцю обережність прибрав без оцінки. Я за, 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 з цим песимізмом я не згоден.
Стосовно підвищення податків, яке анонсується, яке було проголосовано вже в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, по-перше, наскільки
Не підписане президентом.
ще поки не підписаний президентом, але тим не менше, там уже міністр фінансів Марченко порахував, скільки від збільшення податків можуть залучити кошти на додаткові, на там, фінансування оборону та безпеку. Великий ризик від підвищення податків, як ви бачите це, наскільки це ще може більше тінізувати економіку, тому що бізнес зараз говорить про те, що і зараз не найкращі часи. Якщо зараз будуть підписа-, буде підписано це підвищення податків, то ситуація взагалі виглядатиме катастрофічно на початок наступного року.
Ви знаєте, пані Олена, а я е, вловив коси, ну, я, чесно кажучи, з самого початку не розумів цю ініціативу, і всі, хто рахують, ну, мають, ну, дотичні до цифр макростатистики стану української економіки, бюджету, курсу, інфляції, всього. А, чесно кажучи, у нас таке, ну, ми були спантеличені, ми спочатку навіть не могли повірити, про що про це серйозно можна говорити. Справа в тому, що бюджет України перевиконується по доходам на один трильйон гривень другий рік поспіль. Подивіться на цифру, проголосовану Верховною Радою, як доходи і видатки бюджету на двадцять третій рік, і на цифру виконання. Це три і три проти чотири і чотири мільярди, трильйони гривень. Цього року почалися ці, почалася політична дискусія, і я абсолютно певен, що президента неправильно інформували, сказавши, що бюджету не вистачає п'ятсот мільярдів гривень. Пам'ятаєте, ось нам не вистачає п'ятсот мільярдів на оборону, бо розширилися оборонні потреби. Тому що в цей час я тримав в руках звіт а, про виконання бюджету за шість місяців. А, в, податками там було заплановано зібрати одна ціла шість десятих трильйонів гривень, а на перше нуль шосте вже було зібрано нуль чотири, о, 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 пробачте, зібрано один кома чотири трильйони гривень. І ось я думав, от як можна комусь розповісти, що ми оці нуль два за все друге півріччя не дозберемо, і що нам ще п'ятсот якихось не вистачатиме мільярдів. А, але тому я раніше був більш обережний в своїх оцінках і коментарях, а зараз я не, не буду підбирати слова. Я вважаю це навмисною макроекономічною диверсією. Я не знаю, хто її автори. Вірніше, я розумію, що Гетманцев – це головний, головна рушійна сила цієї ініціативи. Справа в тому, що ситуація парадоксальна. Країна воює третій рік, а мене європейські колеги питають в Брюсселі, економісти, скільки банків у вас збанкрутувало? Я кажу, жодного. А вони мені не вірять, бо так не буває. Не буває так, щоб жоден з ста банків в третій рік воюючій країні не збанкрутував. А не буває так, щоб на жодну хвилину не зупинилися розрахунки. А у нас буває.
У нас всі підприємці сумлінно сплачують податки. Так, кожен підприємець, що вижив в Україні, зберіг свою компанію, зберіг свій трудовий колектив і вчасно виплачує їм зарплату і сплачує податки, хоча б по тим старим ставкам, що існували, це вже герой. Ну, це, ну, це, це, ну, будь-кому з нас розказали б, як це буде важко жити ці три роки і існувати в економічних моделях, які існували, ніхто б не повірив. Я б не повірив. Я б не повірив, що в мене вистачить сил, що Ukraine, наша Ukraine Economic Outlook буде існувати досі. Е, і так це ж ми, ну, у нас там не так багато робочих місць, а хтось тримає сотні, тисячі робочих місць. Всі ці, ці підприємці, що тримають тисячі робочих місць, це герої України. Такі самі герої цієї війни. Е, наносити їм удар за ударом, підвищуючи податки в, в умовах, коли Захід готовий і фінансувати, і перефінансовувати наш бюджет, це злочин. Е, для злочин може бути з, з боку людей, які не розуміють до кінця цих макроекономічних пропорцій. А і я б сказав, що навмисна диверсія з боку людей, які прекрасно розуміють, що вони роблять. Я не можу сказати, що у нас в податковому і бюджетному комітеті Верховної Ради сидять люди, які не розуміють цих цифр. Я, в мене немає пояснень. Бюджету, я скажу останню тезу, бюджету ці гроші не потрібні. Коли вони подали в Верховну Раду розшифровку по цим п'ятистам мільярдам, знаєте, скільки там було грошей від підняття податків? А скільки від додаткових за тридцять?
Скільки?
Лише тридцять. А ви знаєте, перевиконання лише по, а, а інші чотириста сімдесят від реструктуризації зовнішнього боргу, нових запозичень, звичайно, нових запозичень, тому що джерело того трильйону перевиконання – це додаткова на трильйон щороку західна допомога, на яку ми не розраховували, а вона приходить. Не розраховували, а вона є. І зростають резерви Центрального банку. Е, і в бюджету немає, ну, у бюджету немає, е, ну, є дефіцит бюджету розміром в половину бюджету. Це нормально для воюючої країни. В, і всю цю, всю цю половину грошей, що нам не вистачає, нам дає Захід. Притому завжди з запасом. Запас приблизно на десять мільярдів доларів щороку. В цих умовах це ницість підвищувати податки тим, тим небагатьом бізнесам, що ще вижили в цих надскладних умовах. Це форс-мажор, який не припиняється на жодну хвилину три роки поспіль. Хто, який бізнес? Навпаки, треба подивитися, що як можна підтримати. Є програми підтримки, була програма ЄОселя, була програма п'ять сім дев'ять кредитна, яка підтримувала фінансування промисловості, в тому числі оборони.
Можна, можна підтримувати бізнес, але хоча б не бити його ногами, ну, в таких умовах. Ну, моя позиція така, я, я вважаю, що бюджет і при... От зараз президент вперше сказав макроекономічно правильні речі в своїй промові. Нарешті, мені здається, ці цифри попали йому на стіл, що бюджет перевиконується на трильйон гривень на рік, другий рік поспіль.
Тобто президент не випадково ще це не підписав, як гадаєте, і чи є шанс?
Так, і в своїй промові сказав, грошей і на цей рік, і на весь наступний рік, і на всі соціальні, і на всі оборонні програми у нас вистачає. Це близько до цитати. Я не, не бібліограф, я не, не веду точні цитати Зеленського, але суть я вам передав абсолютно точно.
Угу. Просто ви ж пам'ятаєте заяви наприкінці літа народних депутатів, що там ближче до зими не буде чим виплачувати е, військовим е, кошти.
Ну, повний абсурд. Повний абсурд, навмисне нагнітання паніки заради того, щоб зробити диверсію проти своєї економіки в вигляді підняття податків чергового.
Як гадаєте, в команді президента, в офісі президента є люди, які можуть чітко все це роз'яснити главі держави, яка зараз ситуація і шанси на те, що підвищення податків не підпишуть, його не відбудеться, високі?
Пані Олено, знаєте, в, ми живемо, ми з вами виросли і звикли жити, ну так, ментально звикли жити в демократи, абсолютно демократичній країні, яка взагалі-то є демократичним взірцем навіть для сусідів, таких як Грузія, Росія і, і деяких східноєвропейських країн. У нас завжди був багатопартійний парламент. У нас президент міняв, ну, рідкий президент досиджував два строки. Е, здається, лише один за історію України. У нас завжди всі вибори вигравала опозиція. Е, і, і у нас створилася дивовижна ситуація, коли у нас одна, ну, по суті, моно, монобільшість, це ситуація однопартійного парламенту. Е, контроль за парламентом, урядом і виконавчою владою знаходиться в одних руках. Е, але настільки глибокі демократичні традиції в нашій державі, що навіть коли ми вимушено <laughs> опинилися в ситуації, не бажаючи того, в ситуації монобільшості чи, ну, правду кажучи, однопартійності, всередині цієї правлячої партії влади виникли праві та ліві фракції. Вони почали дискутувати між собою, і в їх дискусіях почали народжуватися ті чи інші рішення. Так, є, прямо відповідаючи на ваше запитання, є у нас соціаліст Гетманцев партії е, зелених, і є е, праві проринкові е, ліберальні демократичні сили, які опонують йому. От в цих, в цих, так, є кому донести ці цифри, є кому опонувати.
Пане Михайло, щиро дякую вам за цю розмову і за те, що знайшли час та можливість важливу інформацію поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую вам і ще більше інформації на сайті Ukraine Economic Outlook, який ви знайдете в описі цього відео. Ще раз дякую, щиро дякую за запрошення.
Дякую. Ще раз нагадую нашим глядачам, не забувайте підписуватися, ютуб-канал Михайла Кухара, наша ютуб-платформа, і чекаємо на ваші вподобайки та тематичні коментарі під цим відео. Не забувайте їх залишати.